Кубик, ось така ось яскрава три D головоломка, дійсно кубик, як ви бачите, тут всього три кольори, тобто тут всього три деталі, з яких збирається цей кубик. І суть не в тому, щоб зрозуміти, а як ці деталі мають стояти, тому що достатньо очевидно, а як же вони мають стояти, але в тому, щоб зрозуміти, а як їх туди поставити, тому що коли ви поставили ось ці дві, то третя туди, ну, хіба що телепортуватися може. І якщо ви поставите ось ці ось дві разом, то знову-таки третя туди може хіба що телепортуватися. І потрібно знайти якийсь спосіб з'єднати всі ці деталі, щоб з них вийшов повноцінний кубик, як він був на початку відео. Така цікава яскрава міні-головоломка, яка змусить вас трошечки подумати, розім'яти мізки і гарно провести час та порадіти рішенню, коли ви його знайдете. Одна з комірок нашого головоломочного адвент-календаря, всі головоломки там різних механік, різних типів, різних матеріалів, навіть дерево, метал та пластик. Деякі попростіші, деякі поскладніші, загалом всі головоломки середнього рівня складності і обіцяють вам цікавий місяць. Замовити адвент-календар головоломок можна у Puzzlenge.